Раді вітати шановних телеглядачів в програмі «Світ дитячих захоплень». Вересень місяць розпочався. Закінчились канікули. Але для декого ці канікули закінчились ще раніше, тому що, як правило, восени незабаром у нашому місті буде конкурс, загальновідомий «Золота підкова». І саме до цього конкурсу готуються усі талановиті співаки. Тож завітаємо сьогодні у Палац учнівської молоді, у студію естрадного співу «Нові таланти». Побачимо, кого ж готує Палац учнівської молоді на «Золоту підкову» у цьому році.
Летіла жар-птиця у вирій летіла, бо тут не знайшлось і крихти тепла. Якби вона в мене лишитись хотіла, її б я зігріла й притулку дала. Але у жар-птиці свої є закони, вона у щасливих притулку шука. Її не зупинять моря і кордони, її не впіймає недобра рука. Лети, пташинонько, лети, нам долю щастя залиши, сховай під срібне є крило, щоб зігрівало нас воно. Лети, пташинонько, лети, до краю милого зверни, відкрий для нас усі дива, що доля кожному дала. Летіла жар-птиця, жар-птиця летіла, згубила пір'їну із свого крила. Я тую пір'їну візьму на спомину, щоб завжди зі мною жарина була. Я тую жарину у серці сховаю, хай серце палає, як ватра вночі. А я пошукаю для рідного краю оті заповітні від щастя ключі. Лети, пташинонько, лети, нам долю щастя залиши, сховай під срібне є крило, щоб зігрівало нас воно. Лети, пташинонько, лети, до краю милого зверни, відкрий для нас усі дива, що доля кожному дала. Лети, пташинонько, лети, нам долю щастя залиши, сховай під срібне є крило, щоб зігрівало нас воно. Лети, пташинонько, лети, до краю милого зверни, відкрий для нас усі дива, що доля кожному дала.
І так ми зустрілися із солісткою студії естрадного співу «Нові таланти», яка нещодавно отримала звання «Зразковий», із Вікторією Соіч. Я думаю, що Віка сама про себе розповість, хто вона, що, скільки років, де навчається, скільки часу ходить вже сюди в студію, так, Вікуся?
Так.
Ну і почнемо з того, що найбільше в житті ти любиш співати і дуже любиш пісню, так?
Так, це
І саме це тебе привело сюди, до Світлани Зіновіївни.
у цей колектив.
Ну, а далі скільки тобі років, в якому ти класі, будь ласка?
Ну, я навчаюся у дев'ятому класі, мені чотирнадцять років. Хожу у цю студію майже п'ять років. Мені дуже подобається, і колектив у нас дуже хороший. І я дуже люблю, люблю співати, їздимо на всякі конкурси різні, здобуваємо звання лауреатів, також багато премій. І все у нас добре.
Тобто тобі подобається тут співати, займатися музикою. чотирнадцять років. Це, ну як, ніби як переддень, скажімо, твого майбутнього. Ти на майбутнє от плануєш собі якось пов'язати своє життя з музикою?
Ну, звичайно, б хотілося б пов'язати, як побачимо, як моя судьба, каже, складеться. Ну, я хотіла би, щоб моє життя було зв'язано з музикою.
Погляну знову з висоти, земля покрита у тумані, і як тепер тебе знайти? В душі моїй вогонь палає, я знов лечу за вітром слід, тебе шукаю, відгукнися, пустий без тебе милий світ. Ти хоч у сні мені явися. На каруселі мрій казкових я доторкнуся до небес і полечу до тебе знову у край чудес. Притихла мрія у гаю, їй сумно тут тебе немає. Прийди сюди, скажи люблю, знайди мене, я так чекаю. Сльоза тремтить в моїх очах, розлуки відстань душі манить, вогонь кохання мій нещах. Мене цей біль давно вже ранить. На каруселі мрій казкових я доторкнуся до небес і полечу до тебе знову у край чудес, чудес. На каруселі мрій казкових я доторкнуся до небес і полечу до тебе знову у край чудес.
Скажи, Віка, а вдома тато, мама чи там дідусь, бабуся, хто там з родини, пов'язали якось своє життя з музикою, чи вони співають, чи ну просто так от за столом збираються і співають гарних пісень?
Ну, моя бабуся співала раніше у хорах, мама також співала, і, може, це передалося мені. Я пішла вниз, пішла, записалася сама на цю студію, і мені дуже сподобалось, і я почала ходити сюди.
Віка, скажи, будь ласка, а от е, ти їздила на конкурс.
Багато вже, так? І відвідувала різні міста, і різні звання отримувала там. А скажи, будь ласка, серед тих всіх конкурсів, які найбільше тобі сподобалися? Тобто організація, е, можливо, ти надбала якихось нових друзів там, і які найбільш вагомими були для тебе?
Ну, найбільш вагомий це був мій перший конкурс е, у Сокалі, це був дві тисячі четвертий рік. Там я здобула другу премію. Мені все сподобалось, особливо сподобалось ставлення до дітей. Також там дар- дарували гарні подарунки, не- багато було нових друзів і вражень хороших. Також ми їздили на багато всеукраїнських, обласних і мі- міжнародних конкурсів. Е, в ос- Були у Чернівцях, у в місті Винниках, е, були у е, Червонограді, були в Луцьку також. Ну і ще були багато в різних містах.
Десь у Шервудському лісі, у британськім передмісті, Робін Гуд зібрав громаду справедливості заради. Робін, Робін, Робін Гуд, повен сили та причуд. Робін, Робін, супербой, а по-нашому герой. Робін, Робін, Робін Гуд, повен сили та причуд. Робін, Робін, супербой, а по-нашому герой. Робін Гуд юнак поважний, і сміливий, і відважний, йшов на подвиги завзято, даруючи людям свято. Робін, Робін, Робін Гуд, повен сили та причуд. Робін, Робін, супербой, а по-нашому герой. Робін, Робін, Робін Гуд, повен сили та причуд. Робін, Робін, супербой, а по-нашому герой.
Робін Гуда знають всюди, поважають його люди. Розігнавши всі тривоги, ждуть його на допомогу. Робін, Робін, Робін Гуд, повен сили та причуд. Робін, Робін, супербой, а по-нашому герой. Робін, Робін, Робін Гуд, повен сили та причуд. Робін, Робін, супербой, а по-нашому герой. Робін, Робін, Робін Гуд.
Світлана Зіновна, я зараз думаю, що це питання буде до вас, тому що воно стосується репертуару Віки. Вона, звичайно, ще сама не в змозі собі підбирати репертуар, напевно, ви над цим працюєте. Можливо, у вас є якісь такі композитори, які вже пишуть для ваших учасників. От, розкажіть, будь ласка, про цю сторону.
Звичайно, в мене діти в студії обдаровані, особливо обдаровані. І тому ми вже, у нас є співпраця з композиторами, які входять в спілку України. Це Олесь Коляда, Євген Боднаренко, це Сергій Петросян. Особливо, особлива дружба творча нас пов'язує з львівським композитором вірменського походження Сергієм Петросяном. Дуже багато пісень на нашій славній Україні виконується саме з його творчого цеху.
Вам повезло. А яким чином ви знайомитеся, знаходите тих композиторів?
Ми їздимо по фестивалях, і композитори завжди присутні. Вони, як правило, оцінюють виступи наших вокалістів. Після цього нам влаштовують зустрічі творчі, на яких ми знайомимося з творчістю цих сучасних композиторів. Ми підтримуємо, пропонуємо нашим вокалістам, батькам, обговорюємо це все і таким чином залишаємо найкращі твори, які підходять до голосу вокаліста.
Скажіть, будь ласка, а от що стосується героїні нашої сьогоднішньої програми, все-таки такий немаленький вже період ви разом з нею працюєте, правда? І от зараз, я так зрозуміла, ви готуєте її до «Золотої підкови». Це в нас в Ковелі, ну як скажемо, такий престижний, дуже відомий конкурс, на який так, всеукраїнський, який з'їжджається дуже багато талановитих діток.
Всеукраїнський.
Як ви думаєте, які перспективи є у Віки на те, щоб там перемогу здобути?
Ну, для нас перемога – це не є головне. Я вважаю, що мої вокалісти завжди достойно представляють наш колектив, наше місто. І на «Золотій підкові» в нас так само є лауреати. Що стосується Вікторії Соіч, вона дуже обдарована е, вокалістка. І не один раз відмічалася уже членами журі, яке, яке працює на «Золотій підкові». І гарні отзиви творчого генерального організатора цього дійства Олега Дмитровича Корнелюка, теж гарні отзиви, відгуки про нашу вокалістку. Я думаю, що вона буде представляти наш колектив достойно, але розраховувати на якусь велику перемогу – це не саме головне. Головне, що її побачать люди, що вона подарує своє мистецтво, що вона здобуває популярність серед своїх ровесників.
Ти музика моя, не говори словами, мовчання хай звучить, мовчання нас єдна. Ти музика моя і все, що поміж нами, не відстань, не печаль, мелодія одна. Музика, любов моя, лиш тобі одній я присягаю, лиш тобою мучусь і кохаю, музико, любов моя. Лиш тобою мучусь і кохаю, музико, любов моя. Я вже забула звук, заключний звук любові, я вже згубила ключ скрипковий від душі. Я музика твоя, відроджена тобою, клич мене, жди мене і в серці запиши. Музика, любов моя, лиш Тобі одній я присягаю, лиш тобою мучусь і кохаю, музико, любов моя. Лиш тобою мучусь і кохаю, музико, любов моя. Музика, любов моя.
Традиційно у нашій програмі учасник програми обов'язково звертається до телеглядачів, до своїх ровесників, які дивляться, слухають, сподіваюся, насолоджуються нашою програмою. Вікуся, що б ти хотіла побажати своїм одноліткам?
Ну, я, звичайно, хотіла побажати одноліткам, щоб вони не ховали свої таланти, щоб розкривали їх, записували, записувались у різні гуртки і е, дарували людям щастя, а також собі задоволення. І всього найкращого.
Шановні телеглядачі, сподіваємось, що наша зустріч, перша осіння у цьому році, вам до вподоби. З вами була Тетяна Майданська, а також Вікторія Соіч та Світлана Шиманська. До нових зустрічей, на все добре!